Противник на радянському автопромі їде штурмувати наші позиції на укрепі. Вже це ми вже спостерігали не раз, як в сусідніх батальйонах кацапи збирають автомобілі по всім містам, перероблюють їх, типу, як кабріолети, сідають по максимуму туди людей і запригують в окопи. Дуже вдало він попроїжджав всі наші мінні поля. Наші хлопці одразу стрілковим вони спостерігали, як ця машина під'їжджає, але коли вона спустилася в ярок, то видимість дуже погана, дуже багато зелені, перепади висот, і нашим було дуже важко відпрацьовувати по ним. Наші хлопці вже були в очікуванні, щоб вони тільки трохи піднялись на, на висоту. Була інформація, що противник зібрав десять таких машин радянського автопрому, і вони свої машини нам номерували. Ми спостерігаємо, як зразу стрілковому перший кацап загинув. Хлопці дуже добре відпрацювали. Произошла висадка, але я так розумію, противник не, не розумів вообще, що, що происходит.
Почався х- гарний шквальний вогонь з, ну, з наших пулеметів. Один труп вже лежить, зараз підходить другий. Видно, як стрілковим його прижимає дуже, дуже добре. І є пряме влучання в район спини. Бачимо, що противник просто не розуміє, що йому взагалі робити в цій ситуації. Це повертається їхня машина, яка їх привезла. І на цей момент наше дистанційне мінування спрацювало дуже добре. Машину повністю, повністю вивели з, з ладу. Це вже прилетів другий автоваз під номером нуль два. Стали так, зібрались в кучу. Начали собі обсуждать дальнейшие действия. Насколько надо быть отважным, чтобы так стоять напротив противника в пятидесяти метрах. Это хорошее было попадание с эр пэ гэ. Кацапам повезло, ни в кого прямое не завели, пролетело между них. Там прям на видео можно рассмотреть, как прям под рукой. І влучили в район бензобака цього «Жигуля». А може, якийсь Б К там з- підпалили, навіть не скажу. Ще одне дуже хороше влучання з Р П Г. Погано, що це був кумулятивний боєприпас і, ну, влучання було поруч, там десь півтора метра від противника. Але як мінімум це важка контузія і може когось навіть заділо осколком.
Дуже часто вони забігають в цю М Т Л Б згорівшу, прячуться внутрі. Ми вже не раз підлітали вампіром, просто клали ТМ-ку на цю металигу. І всі, хто там був, то після підриву дуже важко себе чувствують. Це ми бачимо, як від стрілкового перший, який біг нашим назустріч, вже поліг. Той з першої групи поранений, він собі оказав першу медичну допомогу, потім його добили збросом. Це крайні, які залишились живими, починають відходити. Ну, коли вже група так розбігається, це, це вже стає трохи легше. Потім просто один-два дрона одного знаходять, вбивають, і за ним так і другого, третього. Та наші постійні жителі косулі. Хм. А нахер вы ее вставили? Тут косулька, да, косульку не убивай.